Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А. У, У, У. У, У, У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, О, О. І, І, І. Е, Е, Е. И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.